Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 11 по 17 листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Овна. Дивіться, ваші дії будуть такими стрімкими. Щось, куди у вас таке буде бажання, причому декілька якихось таких бажань, або декілька якихось таких пропозицій. Можливо, вам спочатку здається, що ви у цьому можете бути якийсь такий новачок, і щось для вас, можливо, навіть незрозуміле. Але якщо діяти так бистро, наполегливо, рішуче, обрати якесь таке одне бажання з усього, так, знаєте, коли усього багато, то ти дійсно трохи розгублен, дійсно не зовсім розумієш, як правильніше було б там щось зробити. Тому, якщо у вас на цьому тижні буде забагато усього, карти радять вам обрати щось одне, щоб не відчувати себе розгубленим, не відчувати себе такою людиною, яка щось не може зробити. Тому я вам бажаю на цьому тижні обрати щось одне і діяти рішуче, дивитися в цю сторону, вибрати правильне рішення, вибрати правильний шлях, і нехай у вас все вдасться. І обов'язково все вдається. До наступного тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у Лева, можливо, якщо ви очікували якийсь дохід, або, можливо, ви очікуєте такі, знаєте, можливо, зміни якісь, то на цьому тижні трохи буде пауза. Трохи, трохи треба буде зачекати. Зачекати і оці там виплати, оці кошти, які ви очікуєте. Можливо, ця карта, і нехай вона програється так, не як затримка у ваших ділах, у ваших справах, а як, знаєте, таке час для міркування, час для того, щоб, якщо ви будете щось обирати, то щоб ви вибрали вірний шлях. Якщо це ви очікуєте якісь кошти, якісь гроші, то, можливо, на наступному тижні вони, якщо і прийдуть до вас, то будуть витрачені з більшою користю. Тому на ось таку ситуацію, на ось таку затримку можна подивитися під іншим кутом, подивитися, що, можливо, це Всесвіт якось притримує в ваших діях, в ваших отриманнях чогось. Тому я вам бажаю вдалої неділі. Нехай оце очікування пройде для вас таким, знаєте, спокоєм, душевним спокоєм. І, можливо, щоб у вас був час на міркування і в подальшому, коли вам треба буде зробити вибір або більш правильно витратити ваші кошти, ви вже будете так підготовлені до цього. Тому я вам бажаю вдалого тижня.
Нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні з 11 по 17 листопада у стрільців. На цьому тижні стрільці будуть задоволені собою. Задоволені тим, що і на роботі в них все вдається, і, можливо, вони якось зможуть згладити якийсь конфлікт, десь так включити свій розум і промовчати там, де треба буде промовчати. На роботі це ще може, знаєте, програватися так, що, можливо, ви отримаєте ще якесь посвідчення, що додасть вам ось такий в рядок цих перемог, що буде підтвердженням, що ви можете робити багато справ, і справи у вас вдається, що ви така людина, що може пишатися своїми перемогами, своїми якимись такими вчинками і нехай навіть маленькими досягненнями, але вони можуть бути у різних сферах. Тому цей тиждень ви будете і в яких таких конфліктних ситуаціях зможете і промовчати, коли хочеться так прям щось прокричати, щось сказати, відстоювати свою точку зору, але ви зможете промовчати і за це отримати для себе такий плюсик. Ось. Я вам бажаю, щоб оцих перемог, оцих ваших досягнень було якомога більше. Щоб, якщо у вас Буде такі ситуації, де вам, можливо, на роботі треба буде сказати, висловити свою точку зору, щоб ви могли її обґрунтувати, щоб, опираючись на оці знання, щоб на вас дивилися дійсно на ту людину, яка може усе, на ту людину, на яку можна рівнятися. Я вам бажаю вдалого тижня. Я вам бажаю отримати ще багато різних підтверджень того, що ви самі творець, самі творець своєї долі, самі творець усього, що відбувається навкруг вас. Я вам бажаю вдалого тижня. Я вам бажаю перемог усьому. А усім нам я бажаю мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!